Доброго дня, шановні! Вас вітає Агротехніка. Сьогодні зробимо ось такий відеоогляд двох тракторів на двадцять чотири коня ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири H P і Jinma G M T тридцять два сорок чотири H S. Вибрав більш, більш-менш схожих по вазі, по колесам. Зараз трохи по колу. Пройдемося по ним, заведем та подивимося. Ценник ДТЗ плюс тисяча доларів. По-перше, сразу, щоб ви розуміли, цей трактор чорного кольору дорожче. Так, важить майже ідентично. Тонна триста вісімдесят, тонна триста п'ятдесят. Переднє колесо шість два нуль на шістнадцять, також шість два нуль на шістнадцять. Але в Джинмі диски розборні. Задні також колеса одинакові, дев'ять з половиною на двадцять чотири, диски розборні. І Jinma дев'ять з половиною на двадцять чотири, диски розборні. ДТЗ має реверс, рівну підлогу. Вал відбору потужності одна швидкість на п'ятсот сорок. Цей реверса не має. чотири швидкості вперед, одна назад, повишений, понижений вісім плюс два, і має він зменшувач ходу. Тобто здесь дванадцять плюс три. Якось так. І цей тракторець має дві швидкості на вал відбору. п'ятсот сорок та тисяча обертів на минуту. Як ви бачите, тут сидіння не зашито, як на табуретці. Ну, то таке. Тут повністю место оператора зашито. Сидушка чуть покраще, чуть повыше, за счет того, что приподнята підлога. Навеска. Звичайно, трьохточкова. Вал відбору потужності шість шліців. Як тут, так і тут. Тут пара гідровиходів. І тут пара гідровиходів. Але, як мені здається, лапи от здесь попотужніше. Причепний механізм ось такий. З додатковими крюками, як ви бачите. Ну, майже ідентично. Мости задні Ось такі. Електрична розетка, ліхтар заднього ходу, под номера з підсвіткою кріплення. Тут також ліхтар заднього ходу, подставка під номера з підсвіткою. І ось такий задній мост. Тоже, кстати, довольно-таки непоганий. Що у нас попереду? Попереду редукторний ДТЗшний мост, гідропосилювач керма на рейці. Ось такий. Тут також редукторний мост. Чуть по менше, хоча jinma, є jinma також. Гідропосилювач також на рульовій рейці. Jinma має чотири маленьких блина по дванадцять кіло, тобто сорок вісім на передній мост. <clears throat> Подставка номеров. Навіщо, не розумію. Тут також подставка под номера. І чотири блина по двадцять кілограм, вісімдесят кіло на передній мост. ДТЗ вісімдесят, цей сорок вісім. Ось такі два красення. Так, зараз відчиняємо підкапотне пространство. Оп. Здесь бак сверху двигуна. Трехцилиндровый вертикальный ДТЗшный двигун ДД, какой там ДД триста девяносто объемом один и девять литра. Паливний бак тут на тридцять два. Розширювач на гідропосилювач керма, на радіатор, радіатор з захисною сіткою. Ну, майже як все зроблено і в jinma. Окремо е- металевому кожуху фільтр гідравлічний, подножки має з кожного боку. Так, вмикач маси. Зараз вмикаємо тут. Подивимося, що у нас в jinma. О, jinma! Jinma як jinma. Тут кріплення, як звичайно, в jinma, на ось такому металевому крюку. Ось бак майже над двигуном, чуть поменьше, чем там. Звичайний КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун об'ємом тисяча п'ятсот тридцять кубиков. АКБшка вісімдесят ампер годин. Тут також вісімдесят ампер годин. Воздухани майже ідентичні. Ось такий з масляним елементом циклон тут, масляним елементом циклон тут. Вмикаємо масу. Зараз запустимо двигуни. Подивимося, як вони працюють.
Так, джинмочка наша. Ось така панель приладів. Блокировка дифференциалу, подъем управления навескою, коробка, повышенные, пониженные, включение переднего моста, вал відбору п'ятсот сорок, тисяча обертів на хвилину. Зараз запускаємо двигун. Ось така. Ось так працює jinma наша. Трактор холодненький. Ось вона, джинмочка. Ось такий он по візуалу. Ну, як по мне, такой яркий трактор. Працює чотенько, ровненько. Зараз ми ДТЗшку заведем. Зачиняємо тут. Так, масу вимкнули. Оп. Так, ось така панелька у ДТЗ. Поярче. А ось так працює ДТЗшний движочок. Красень, що тот, що тот. За вами залишилось только определиться. Або jinma, або ДТЗ. Різниця, як вам казав, тисяча американських президентів. Зараз заглушимо. Тому, хлопці та дівчата, кого зацікавило, телефонуйте. Доставка техніки безкоштовна, предоплат не потрібно. На всю техніку є гарантія. Документи сто відсотків. Будь-яке навісне обладнання, від плуга до мульчурувателя, все є в наявності, привезем з задоволенням. Усім гарного дня. Дякую.